Дошкільний навчальний заклад номер один в селі Білки, що на Іршавщині, побудований сорок років тому. Тут наразі виховується сто сорок дітей, створено п'ять груп, в кожній групі майже тридцять дошкільнят. Нещодавно відремонтували дорожнє полотно, що веде до садочка, та замінили п'ятдесят чотири вікна на нові металопластикові. В майбутньому планують також застосувати нові види альтернативного опалення. Котли планують встановити в приміщенні, розташованому на задньому подвір'ї садочка. Раніше там був літній павільйон. Зараз активно ведуть ремонтні роботи, адже поки будівля для експлуатації непридатна.
Ми вирішили зробити реконструкцію всього приміщення, тут зробити котельню на альтернативне паливо, так як у цій котельні, яка в нас зараз є, де розміщені газові котли, неможливо встановити по їх площі. Ну, я думаю, на цьому зекономляться також кошти.
З подорожчанням газу та електроенергії обігрівати садочок буде вкрай дорого, тому твердопаливні котли – найкращий варіант, однак, якщо не подорожчає деревина.
Білки колись мали тисячу двісті гектарів колгоспного лісу, який зараз невідомо де у Міністерстві агропромполітики чи куди розпоряджаються вони ним. Було б доцільно, якщо переходити на альтернативне паливо, щоб ті ліси передали, щоб створювалися при сільських радах комунальні підприємства, бралися на роботу спеціалісти. І я думав, от туди дійсно дав би результат ці котли на альтернативне паливо.
Кошти на ремонт приміщення виділили із сільського, районного та обласного бюджетів. Тож, якщо все піде добре, вже наступного опалювального сезону ці котли запрацюють. Проте бережуть тепло тут вже давно.
У цьому році ми одержали, як бачите, гарні всі вікна замінені і двері повністю на цілому садочку. Вони вже майже розпадалися і вони дуже потребували заміни.
Результат таких робіт – більш комфортні умови для дітей.
У нас спалень немає в нашому садочку, і нам необхідні саме такі ліжка були, бо щоб більша була ігрова кімната.
Всього таких зручних ліжок-трансформерів, які легко розкладаються і складаються, в садочку п'ятдесят чотири. Завдяки своїй конструкції ліжка не займають багато місця. Не менш гарні умови створені для дошкільнят й на подвір'ї дитсадка. Ігровим майданчикам діти радіють найбільше. Комфорт і затишок в Д Н З номер один створили за сприяння народного депутата України Павла Балоги. Також в майбутньому у Д Н З планують замінити каналізаційні труби, оновити фасад будівлі та провести багато інших робіт.